Так, друзі, ну і хотілося б поговорити на таку тему, як асцит, або в простонароді водянка на неї кажуть. Вот, в якому плані багато нас питають, як уникнути асциту, що робити для того, щоб його не було, або як його лікувати. По-перше, асцит, якщо він вже є, то він не лікується. На жаль, немає на сьогоднішній день ніяких ліків, щоб побороти цю гидоту. З нашого досвіду, що ми помітили, звідки береться асцит, це є низка причин. Вот. По-перше, це коли ми в брудері десь там даємо перегрів. Тобто ми піклуємося про пташок, намагаємося їх зігріти, щоб вони не замерзли. І дуже ми, скажімо так, перестаралися, перегріли. Навіть година перегріву для наших курчаток, це вже призводить в подальшому до такої хвороби, як асцит. Тобто перенавантажили дихальну серцеву систему, почався асцит. Так само і навпаки, якщо їм десь там захолодно, протяги, так само спазмуються судини, починається в подальшому асцит. Тобто всі ці проблеми, що пов'язані з порушенням дихання, тобто дихальної серцевої системи, зразу потім виникає асцит. Ну і звісно, послід частіше варто прибирати підстилку, щоб уникнути цієї хвороби, тому що накопичується послід, накопичується аміак, вуглекислий газ і, звісно, курчата цим дихають. Знову ж таки, йде навантаження і порушення серцево-дихальної системи. Ну і логічно, як я вже казав на одному із своїх відео, що вентиляція також відіграє важливу роль, щоб у них завжди був обмін свіжого повітря для того, щоб уникнути цієї хвороби. Якщо зробити короткий підсумок, то головні причини – це <clears throat> перегрів, протяги, вентиляція, ну і аміак. Тому, друзі, прибирайте вчасно, робіть вентиляцію і стежте за мікрокліматом, і буде вам щастя. А всім до зустрічі!